Український бізнес масштабується. Я не хочу вживати слово линяє або мігрує, масштабується. Давайте будемо так називати. Ми бачимо успіхи Нової пошти, яка вже, до речі, не Нова пошта, а просто нова. Ну добре, а ось тут інформація пройшла про те, що засновник мережі «Молоко від фермера», а ви знаєте, є по Україні, в Києві є кілька таких магазинів. Тарас Мороз відкрив у США перший заклад і створює там франчайзингову мережу. У заклад він інвестував більше 1 мільйона доларів та пройшов довге погодження від місцевої влади. Знаєте, мені ось тут подобається: пройшов довге погодження від місцевої влади. І я впевнений, що це погодження було не так, як інколи деякі, не цей чесний бізнесмен, я впевнений, як деякі у нас бізнесмени погоджують з місцевою владою. От результати погоджень зараз відчувають кияни, коли намагаються замість метро доїхати на правий берег, потім додому повернутися на різних перекладних. Тому що так довго погоджували будівництво, я маю на увазі в кавичках, довго погоджували будівництво, що набудували так, що тепер метро тоне, тому що не було погоджень, були просто рішення. Рішення про дозвіл на будівництво, там, де не могло бути ніякого будівництва і ні за яких підстав. Ну, а потім, знаєте, вилітає мер і каже: та то винуватий Янукович. Ну, слава Богу, що не сказав, що то винуватий Хрущов або ще хтось із колишнього Радянського Союзу. У нас таке буває. Самі дозволи понавидають. Потім, вибачте, ну ладно, не будемо. Тому сам Кличко, звісно, дозволи не видавав, але розібратися, хто ж видавав у його відомстві дозволи на будівництво, можна було б. Бо ось так в Сполучених Штатах Америки довго очікував погодження від місцевої влади на відкриття просто одного магазину молочки. Довго очікував. А тепер уявіть собі, скільки б очікував наш бізнесмен, якби він захотів побудувати висотку біля лінії метро, де ще на березі Дніпра. Уявляєте? Відчуваєте, що таке цивілізований світ? Відчуваєте, що таке держава для людей, а не для тих, хто хоче просто порішать. А то ми так з вами звикли, що ми хочемо жити в цивілізованому світі, але не хочемо заводити ФОП, не хочемо платити податки, не хочемо чекати довго, не хочемо нічого. Хочемо, знаєте, ну, мати кума, свата, брата для того, щоб права отримати і так далі. Багато що хочемо. Не хочемо жити цивілізовано. Ось як буває. Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати більше.